Вітаю, дев'ятий клас, урок біології. Тема три. Принципи функціонування клітини. Життя – це розподіл речовин, енергії та інформації для забезпечення його упорядкованості. Цитата належить відомому Свенсону. Параграф сімнадцятий. Обмін речовин та енергії. Поміркуйте. В якості інтелектуальної розминки. Розглядаючи живий світ на клітинному рівні організації, ми помічаємо його єдність. Єдність складу, коли основні макромолекули в усіх живих істот побудовані з одних і тих самих малих молекул. Єдність будови, коли кожна клітина містить ядро, занурене у протоплазму. Єдність функцій, обмін речовин подібний у загальних рисах у всіх клітинах. Так писав лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини французький мікробіолог Андре Львов. Що ж таке життєдіяльність клітини? Це сукупність процесів, що зумовлюють потік речовин, енергії та інформації і забезпечують існування клітини. Одним із визначальних принципів життєдіяльності клітини є її відкритість. Що це означає? Клітина обмінюється із навколишнім середовищем речовинами, енергією та інформацією. Потік речовин, енергії та інформації в клітину відбувається завдяки процесам живлення, дихання, транспортування речовин, травлення і подразливості. Саме так це працює. Усередині клітин відбувається другий етап обміну речовин, енергії та інформації – внутрішньоклітинний метаболізм. Речовини, енергія та інформація, що надійшли в клітину, включаються в хімічні і фізичні перетворення енергетичного та пластичного обмінів. В клітині за участі усіх її структур синтезуються і розщеплюються, окиснюються і відновлюються, розчиняються і кристалізуються речовини. Світлова енергія перетворюється у хімічну, хімічна у механічну, електрична у хімічну, і всі ці метаморфози супроводжуються втратами теплової енергії. Перебіг усіх процесів забезпечується генетичною інформацією ядра чи нуклеоїду. На третьому етапі з клітини видаляються кінцеві продукти обміну.
Теплова енергія, молекули чи енергія, що є інформацією для спілкування з іншими клітинами. Основою цього етапу обміну речовин, енергії та інформації є такі процеси, як екскреція, секреція, тепловіддача і комунікація клітин. Тож запам'ятаємо, життєдіяльність клітин визначається її життєвими функціями, які зумовлюють потік речовин, енергії та інформації. Як же відбувається надходження речовин, енергії та інформації в клітину? Мембранне транспортування забезпечує перехід різноманітних речовин, енергії та інформації крізь клітинну мембрану. Механізм транспортування речовин до клітини та з неї залежить від розмірів частинок, що транспортуються. Малі молекули та йони проходять крізь мембрани шляхом пасивного чи активного транспортування. А перенесення макромолекул здійснюється за рахунок ендо- та екзоцитозу. Пасивне транспортування відбувається без затрат енергії, шляхом простої дифузії, осмосу або полегшеної дифузії. Активне транспортування речовин крізь мембрану здійснюється проти градієнта їх концентрації із затратою енергії аденозин-трифосфорної кислоти через іонні канали або в мембранній упаковці. Натрій-калієвий насос – це процес переміщення низькомолекулярних сполук, наприклад, амінокислот, глюкози, крізь мембрану за рахунок різної концентрації іонів натрію калію всередині клітини і ззовні. В мембранній упаковці речовини, речовини транспортуються в клітину – це ендоцитоз, а якщо з клітини, то екзоцитоз. Розрізняють два види ендоцитозу – фагоцитоз і піноцитоз. Фагоцитоз – це захоплення і поглинання клітиною великих часточок або цілих клітин. Ендоцитоз рідини на розчинених в ній речовин називається піноцитозом. Це походить від грецького слова піно – пити і клітина. Шляхом ендоцитозу відбуваються процеси всмоктування речовин епітеліальними клітинами слизової оболонки тонкого кишечнику і реабсорбції речовин у канальцях нирок. Екзоцитоз – це процес виведення з клітини різноманітних речовин крізь мембрану. Шляхом екзоцитозу вивільняються гормони, жирові краплини, медіатори в синапсах під час збудження. Тож запам'ятаємо, упорядкованість і регуляцію потоку речовин, енергії та інформації у клітину та із клітини забезпечує мембранне транспортування.
У чому сутність внутрішньоклітинних перетворень речовин? Самостійно прочитайте про анаболізм, катаболізм, проаналізуйте схему синтез та пластичний обмін. Ілюстрацію сорок п'ять. Схема метаболізму клітин. І запам'ятайте, що внутрішньоклітинні перетворення речовин, енергії та інформації є сукупністю анаболічних і катаболічних процесів життєдіяльності клітини. Краще зрозуміти тему вам допоможе самостійна робота з ілюстраціями. Вона дуже цікава, спробуйте її виконати самостійно. Завдання для формулювання висновку. Проаналізуйте таблицю, заповніть другу, третю колонку, і тоді ви зможете сформулювати висновок. Проявіть своє ставлення в ході роботи над міні-проектами «Біологія плюс фізика». Термодинаміка – це розділ фізики, який вивчає найзагальніші закономірності енергетичних процесів у системах. Такими закономірностями є перший і другий закони термодинаміки. Чи застосовуються ці закони термодинаміки для характеристики клітин? Спробуйте вийти на очікуваний вами результат, перевіривши свої знання в ході виконання ось цих диференційних вправ. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!